Багатьом дітям, які зростають в американських школах, легко зрозуміти, що гарні оцінки – це все. Суцільні п'ятірки разом із дійсно високими балами SAT вважаються ключем до вступу в елітні коледжі та престижної кар'єри. Але чи гарантує 4.0 успіх у подальшому житті? Американська система оцінювання була створена понад століття тому як міра академічних досягнень. Але в останні роки оцінки стали величезним джерелом занепокоєння. Дослідження Мічиганського університету 2002 року показало, що 80% студентів засновують свою самооцінку на оцінках. Чим нижчі оцінки, тим нижча самооцінка. І самооцінка не єдине, що страждає. Дослідження показують, що гонитва за ідеальними оцінками перешкоджає творчості та знижує готовність до академічного ризику. З часом деякі діти навіть втрачають бажання вчитися. Єдина їхня мотивація – вивчити стільки, щоб скласти наступний тест на відмінно. Постійне прагнення до ідеальних оцінок може призвести до високого рівня стресу та проблем з психічним здоров'ям. Нещодавнє дослідження, проведене коледжем медсестер Нью-Йоркського університету, відстежувало студентів, які відвідують дві високоселективні приватні середні школи. 80% учнів повідомили, що відчувають сильний стрес або певною мірою стрес щодня. Деякі студенти відчувають потребу вдаватися до шахрайства, щоб підвищити свій середній бал. У національному опитуванні 24 тисячі учнів з 70 середніх шкіл 64% зізналися, що списували на тестах. Під час вступних іспитів до коледжів, таких як SAT і ACT, тиск може бути не меншим. Хоча можна подумати, що студенти з найвищими балами краще вчаться в коледжі, це не завжди так. У 2014 році було проведено дослідження, в якому взяли участь понад 123 тисячі студентів, що навчалися в університетах з необов'язковим складанням іспитів. Мета полягала в тому, щоб порівняти дітей, які подавали результати тестів, з тими, хто цього не робив. Дослідники виявили, що коли мова йшла про оцінки та відсоток випускників, результати тестів SAT і ACT не корелювали з тим, наскільки добре студент навчався в коледжі. Студенти з найкращими оцінками в середній школі, але посередніми результатами тестів, насправді навчалися в коледжі краще, ніж студенти з вищими результатами тестів, але нижчими оцінками. Це тому, що шкільні оцінки демонструють прихильність до наполегливої праці, але тест, складений один раз у другій половині дня, відображає успішність лише в один конкретний день. А як щодо найкращих академічних досягнень? Чи мають випускники непропорційно більший успіх, ніж їхні однолітки? Дослідник Бостонського коледжу відстежував понад 80 випускників протягом 14 років, щоб з'ясувати, як їм вдалося досягти успіху в реальному житті.
Загалом, найкращі та найрозумніші з них стали добре пристосованими, успішними дорослими людьми з професійною кар'єрою. Але ніхто з них не був віднесений до категорії візіонерів чи першопрохідців. Багато хто з випускників визнав, що вони не були найрозумнішими студентами. Натомість вони називали себе найстараннішими працівниками, які давали викладачам те, що вони хотіли, замість того, щоб вивчати матеріал на більш глибокому рівні та ризикувати. Якщо оцінки не корелюють з довгостроковим успіхом і негативно впливають на благополуччя, чи існує кращий підхід? У всесвітньому дослідженні оцінювання учнів Фінляндія постійно посідає одне з перших місць за академічними досягненнями, значно випереджаючи США. У Фінляндії тести та оцінки відіграють набагато меншу роль, і Фінляндія все ще вважається однією з найкращих систем у світі. 93% студентів закінчують академічні або професійні середні школи. Перші 6 років навчання у Фінляндії не існує жодної системи оцінювання академічних здібностей учнів. Єдиним стандартизованим тестом є випускний іспит наприкінці останнього року навчання в середній школі. Тим не менш, фінські школярі з року в рік входять до десятки найкращих у світі за академічною успішністю. Дедалі більше освітян у США закликають до нових способів навчання дітей. Замість того, щоб просто запам'ятовувати інформацію, експерти кажуть, що діти повинні навчитися думати самостійно і розвивати мотивацію до успіху. Тести та оцінки неминучі для більшості американських школярів, але це ще не все. Для багатьох ключ до успіху полягає в тому, щоб знайти пристрасть до навчання на все життя, яка виходить за рамки гарних оцінок, тестових балів і випускного дня.